Друзі, всім великий привіт. Так, у нас тут е, вирішили, друзі, підтримати Україну В Г. Це мене дуже радує, чесно кажучи. Так, заходимо, друзі, на сторінку World of Tanks Console. Е, так, зараз переведемо. WargamingUnited е, для України. Приєднуйтесь World of Tanks Modern Armor п'яти інших ігор Wargaming для цієї благодійної ініціативи, метою якої є збір коштів для United двадцять чотири за допомогою двох спеціальних пакетів. Від вісімнадцятого жовтня по перше листопада, друзі, діє ця благодійна акція. Тут у Wargaming ми любимо військові ігри, але ми ненавидимо справжню війну. І ця тема була для нас особливо чутливою, оскільки у нас є ціла студія в Києві, яка е, наполегливо працює над World of Tanks та іншими продуктами. Незважаючи на всі жахи, які їхня країна переживає щодня. Ми віримо в силу єдності, саме тому ми запустили нову глобальну ініціативу з надання гуманітарної допомоги народу України. Так, читайте далі. Так, причина. Ну, тут все зрозуміло, друзі, півтора роки йде війна. Так, Wargaming робила внески за допомогою, для допомоги мирним українцям, в тому числі мільйон доларів США на медичну допомогу та обладнання протягом першого тижня війни, та сто тисяч доларів США на допомогу жертвам Каховської катастрофи, а також кілька інших заходів. <clears throat> Сотні наших співробітників із власної ініціативи роблять пожертви, запускають внутрішню фандрайзингову кампанію та, та збирають двісті тисяч євро на придбання автомобілів швидкої для українських медиків. Так, тепер ми запрошуємо всіх наших гравців приєднатись до нас, щоб підтримати тих, хто постраждав від війни, і запустити наш найбільший благодійний проект WargamingUnited. Від сьогодні ми запрошуємо спільноту шести наших ігор. Так, World of Tanks, Бліци, консольні танки. Так, Warships це у нас що? Це у нас кораблі. Е, так, і літаки. Так, у кожній грі будуть спеціальні набори на українську тематику з елементами кастомізації, створеними художниками студії В Г Київ. Завдяки цим обмеж... обмеженням у часі про пропозиціям гравці зможуть не лише допомогти тим, хто її потребує, але й отримувати цінний вміст у грі, демонструючи свою підтримку. Ми пожертвуємо сто відсотків від кожного придбаного комплекту Через United двадцять чотири, офіційну платформу збору коштів в Україні на покупку машин швидкої допомоги типу С, які візьмуть на себе обов'язок рятувати життя. Так, потім розповідається про... Так, далі давай дивимося. Благодійний пакет Resilient, WargamingUnited Resilient. Так, включає в себе розроблений для цієї мети танк польський стійкий важкий танк дев'ятого рівня. Так. Так, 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 друзі. Ось так він на нас виглядить. Піксельний камуфляж кольорів е, українського прапора. Чесно кажучи, я прямо, прямо задоволений капець, друзі. Не очікував я цього. У мене зараз нічні зміни, тому відосик так пізно. Звісно, ви дізнались про це раніше. Так, для тих, хто вважає за краще продемонструвати свою підтримку Україні танками, які вони вже мають, унікальна косметика Resilient також доступна в наборі. Набір буде доступний за п'ять доларів США в магазині Xbox або PlayStation до тридцять першого жовтня. От такий от у нас камуфляжик продається. Емблемки, тризуб, прапор. Ну, прапор, я не знаю, він і так є в грі. Боротьба за свободу, теж класний. І, звісно, патрон. Отак от, друзі. Пам'ятайте про це. Підтримуйте Україну. До зустрічі в рандомі. А, забув сказати, вибачайте. тридцять доларів США коштує польський стійкий важкий танк дев'ятого рівня. Ось так от. Все, будьте здорові. До зустрічі.